Генеральна прокуратура готує документи для екстрадиції з Росії президента Віктора Януковича та екс-прем'єра Миколи Азарова, яких розшукує Інтерпол. Як повідомив генпрокурор Віталій Ярема, загалом у міжнародний розшук оголошено 8 колишніх високопосадовців. У цьому списку немає екс-очільника МВС Віталія Захарченка та колишнього генпрокурора Віктора Пшонки. Генпрокурор пояснив, чому.
Основна мотивація Інтерполу: вони не виставляють в розшук осіб, які вчинили військові злочини. В силу якихось причин керівництво Інтерполу відносить бувших політиків і бувших правоохоронців, яких ми оголосили військовими злочинцями.
Генпрокурор також повідомив, сьогодні до суду мають передати справу беркутівців, обвинувачених у масових розстрілах на Майдані. Підозрювані затримані і перебувають у СІЗО. Про виконану роботу Ярема готовий відзвітувати перед народними депутатами. Деякі з них, нагадаю, вимагають його відставки. Генпрокурор заявив, готовий піти, якщо так вирішить більшість.